Мої вітання всім, хто долучився, ми з вами продовжимо працювати в Blender. Раніше ми з вами створювали ось такого героя з Майнкрафта, і сьогодні ми будемо його розфарбовувати. Отже, що потрібно зробити? Завантажте заздалегідь малюнок цього героя і просто перемістіть на нашу сцену. Давайте збільшимо його в розмірах, натискаємо англійську літеру S, 2 і ліва кнопка мишки. Перемістимо так, щоб нам було видніше. Що нам потрібно зробити далі? Нам потрібно зараз поділити з вами нашу голову. Переходимо в режим редагування, натискаємо Tab, правою кнопкою мишки поділити. І давайте кількість розрізів вирішуйте самі, ну, наприклад, 6, можливо 8 комусь, можливо 10. Що нам потрібно зробити далі? Далі нам потрібно виділяти окремі грані і їх розфарбовувати. Отже, обираємо вибір граней. Ну, давайте спочатку я зроблю очі. От, і потім вже будемо робити йому його зачіску. Що потрібно робити? Натискаємо ось сюди властивості матеріалу, додаємо новий матеріал, вимикаємо вжити вузли і додаємо, ось натискаємо на плюсик ще один матеріал, натискаємо новий. У вас матеріал 001, можете його назвати, що це там зачіска, наприклад. От, і обрати колір для цієї зачіски. Ще раз натискаємо вжити вузли, вимикаємо це і обираємо основний колір. Хай він буде якийсь такий жовтий. Можемо змінювати яскравість. Так. І якщо це зачіска, Shift виділяємо, обираємо вже матеріал зачіска і застосувати. І ми бачимо, вже наша зачіска є. Давайте зробимо ще один матеріал. Додати матеріал. Новий. Основний колір. Хай буде білий. І застосувати. Давайте ми все ж таки виберемо. Ну, ось так якось хай буде. Застосувати. Ми не виділили, я перепрошую, да? А, є. І тут так само давайте. Так, і застосувати. Далі темно-зеленим зробимо. Додаємо ще один колір. Вимикаємо вжити вузли. Робимо темно-зелений.
Так. І застосувати. І ось тут робимо так само. Застосувати. Ну і давайте зробимо наш рот. От. Можливо, навіть якийсь такий, хоча буде і великий, але нічого. Потрібно просто поекспериментувати. Додаємо новий, вимикаємо вжити вузли і робимо якийсь такий рот. І додати. Потрібно просто поекспериментувати, погратися з кольорами, і все тоді у вас вийде. Ось так, якось виділяємо. Натискаємо зачіска. Якщо ми вийдемо з режиму редагування, то ви вже побачите, що наш нубік ось має вже такий вигляд. Можемо додати йому основний колір, тобто матеріал, і додати світло якийсь такий, можливо, якийсь такий навіть світло. От, навіть ще тоді, да, зробити якийсь світліший, більш такий, ну, якийсь такий. От, і ми бачимо, що вже, в принципі, змінюється наш персонаж. Таким самим чином ми з вами переходимо, будемо редагувати руки, натискаємо Tab, поділити. Можемо зробити, поекспериментувати, наприклад, 3. І таким самим чином ми виділяємо грані вже ось тут вгорі. От, робимо їх зеленими. Матеріал, додаємо матеріал, новий, вимикаємо вжити вузли, обираємо якийсь такий зелений, можливо, навіть темніше зелений. От. Натискаємо застосувати. Далі в нас тут іде ось така полосочка. Ми можемо натиснути Ctrl-R і додати, натискаємо ліву кнопку мишки і рухаємо ось сюди. І в нас, бачите, ще з'явились окремі грані. Виділяємо тепер тут, натискаємо плюс новий матеріал, вимикаємо вжити вузли і обираємо колір. Якийсь такий хай буде, да, але темніший.
І застосувати. От. Ну і далі так само ми можемо обирати вже кольори, які вам будуть до вподоби. Отже, творіть, пограйте з кольорами, так само зробіть і з ногами його, розфарбовуйте, і ви побачите, що в нас буде ось такий цікавий проект. Далі давайте переглянемо в режимі рендера, як в нас буде він виглядати. Ага, давайте перемістимо наше освітлення наше, щоб нам було краще видно, як же виглядає наш герой. Ну, ось таким чином, ви бачите, ми вже з вами почали його розфарбовувати. Дякую за увагу і будьте розумними!